Друзі, колеги, всіх вітаю. Сьогодні у нас щотижневе відео аналітики по B T C, загалом криптовалюти. Пройдемось по новинам, по технічному аналізу і поїхали. І так, перед вами графік B T C. Що в нас є з цікавого? Давайте спочатку подивимось наші тижневі таймфрейми. У нас через декілька днів закривається тижневий бар, і він знов закривається незрозумілим для технічного аналізу свічкою. У нас це називається доджі свічкою, тобто коли у нас маленьке тіло і великі тіні, і тіло його або взагалі немає, або тіло прям мінімальне і по центру, як у нас тут відбувається. Тобто це невизначеність на ринку. Тобто ринок сам не знає, куди ми підемо, і загалом, зазвичай, коли у нас невизначеність на ринку, це більш шортовий пріоритет, ніж лонговий. Але якщо у нас буде після таких свічок якесь поглинення, тобто наступний бар у нас буде поглинати або цю свічку в цьому напрямку, або цю свічку в цьому напрямку, він може задавати тренд, тренд нам на рост або на корекцію. Тобто тренд для руху буде задаватися наступна свічка, цілком ймовірно. Тому у нас знов тижневка закривається незрозуміло. Але поки що пріоритет більш шортовий. Що в нас є на дневці? На дневці у нас є сетапи поглинення, у нас є боковий рух, є намагання його пробити, але наша свічка минуле поглинула повністю наш пріоритет на зростання. Тому, знову ж таки, поки що пріоритет більш шортовий, ніж лонговий. Насправді на графіку мало що відбувається, тому давайте пройдемося більш за масштабною аналітикою. Давайте навіть так. Тобто, дивіться, перед вами є графік B T C, також є дві середні ковзані. Синя – це стоденна середня ковзана, і фіолетова – це п'ятдесятитижнева середня ковзана. Яку інформацію несуть за собою ці середні прості ковзані? Дивіться, у нас є знову ж таки синя, стоденна, нагадую. Завжди, завжди, коли ми пробивали ці, цю ковзану середню, синю, стоденну, ми завжди продовжили рух корекційний. Тобто доволі рідко, коли ми її пробивали, ми швидко відновлювались. Якщо подивитися, тільки тут таке було і швидке відновлення. Ну як швидке? Це тижневий таймфрейм, тут пройшло скільки тижнів, щоб це відбулося. Але факт в тому, що коли ми пробивали цю середню ковзану, ми завжди і завжди коригувалися. Тут була корекція, тут була корекція з можливим відновленням, але знову ж корекційний рух. І зараз ми її пробиваємо і закріплюємось під нею. Тобто сетап закріплення для мене — це коли наші крупні таймфрейми, такі як дневка і тижневка, закриваються тілом свічки нижче, наприклад, цієї ковзани, якщо ми кажемо про такий технічний елемент аналізу, як індикаторний, можна навіть сказати, середню ковзану. Тобто, якщо закриваємося нижче, то це закріплення під нею. Якщо вище, то нема ніякого закріплення.
Тому у нас тут є додатковий аргумент на те, що можемо продовжити корекцію, тому що по історії ми завжди це робили. Далі, у нас один з основних елементів підтримки був це п'ятдесятитижнева ковзана. Дивіться, коли ми пробивали наші стоденну ковзану денну, ми поверталися до тижневої. Тут, тут, тут була реакція, але не утримались. Продовжила корекція. Тут, можна сказати, зона накопичення. Тут, як на мене, немає сенсу аналізувати. Навіть, навіть це не хочеться аналізувати, тому що це був елемент накопичення. І той час це не дуже для мене цікавий саме зараз. Тобто ми зараз розглядаємо наші пріоритети висхідні, коли у нас був висхідний тренд. І до чого веду? До того, що якщо, знову ж таки, корекція продовжиться, наша поки що п'ятдесятитижнева середня ковзана знаходиться по ціні сімдесят п'ять. І це один з найсильніших рівней, тому що хочу нагадати, що є трендові рівні, я їх так називаю, коли у нас є якийсь боковик, там зона накопичення, потім імпульсне пробиття на підвищених об'ємах. Тобто ось об'єми підвищені, рівень пробитий. І це, можна сказати, вихід з нашого зони накопичення, з нашого боковика, що може символізувати на те, що у нас доволі сильний покупець саме в цей момент. І такі рівні можуть часто приводити до того, що можемо туди йти коригуватися, їх тестити. Тобто ця середня ковзана може нести нам інформацію як потенційна зона підтримки. Так, ми можемо дійти зараз не прям <laughs> через тиждень, через там два, можемо через місяць туди дійти, і ця середня ковзана може вже піднятися трохи. Але факт в тому, що коли ми пробивали стоденну середню ковзану, доволі часто ми поверталися до тестів нашої п'ятдесятисередньотижневої ковзаною. Доволі-доволі часто. Знову ж таки, я не кажу, що ми зобов'язані туди піти там, протягом тижня, місяця. Ми можемо зараз встановити нові максимуми, тільки потім піти туди. Я про це не кажу, я не буду там гадалкою, це така неправильна структура поведінки. Е, але це не можна викидати з голови. До чого взагалі веду? До того, що не треба зараз бігти в інвестиції. Знову ж таки, в минулому відео це казав, зараз хочу це підкреслити знову ж таки. Не треба зараз бігти, купувати все, що тільки можна, тому що зараз все дешевше. Воно може бути ще більш дешевшим, якщо ми впадемо. Які у нас ще... Давайте спочатку, чому ми взагалі зараз зупинилися саме тут? У нас є декілька аргументів, чому ми саме там. У нас є е, такий трендовий висхідний рух. Це минулі наші максимуми, які були ще в двадцять першому році. Ми їх перебили. Зараз ми їх, можна сказати, проводимо ретест цих рівнів. Ми доволі часто на е, більшості інструментах так і робимо. Тобто у нас є один аргумент, що у нас тут є трендова, другий аргумент, у нас є тут зона покупця, від якої ми постійно відбивалися. Тобто і ці два тижні, навіть три тижні, ми відбивалися від цієї зони покупця. Інструмент не дали гасити нижче. Це, звичайно, добре. Це виглядає більш-менш нормально і сильно. Щоб ця структура була зломлена, я багато разів казав, тут треба перейти нам на дневку. І у мене тут є жовта лінія. Давайте я зроблю жирніше, щоб ви бачили. Жовта лінія. Ця лінія позначки нашого мінімума тіла свічки за весь час цієї проторговки. За статистикою, якщо ми закріпляємось тілом, знову ж таки, свічки денної або тижневої нижче нашого мінімума цього, тобто нашого боковика, тобто якщо тіло або тінь закріпиться нижче цієї лінії, це можна свідчити на те, що ми можемо продовжити рух в напрямок корекції. Те ж саме, коли ми перебиваємо А Т Х. Тобто у нас є така лінія, якби у нас було закріплення вище тілом або тіні нашої цієї, цієї вершини, то ми потенційно могли йти нагору. Це такий статистичний момент. Тому, як на мене, щоб цей рівень зламався, нам треба закритися нижче цієї жовтої лінії. Поки цього не сталося, я не кажу, що ми можемо йти далі. Але тримати в голові такі сильні аргументи, як ковзані, треба і, і відштовхуватись від них для своєї стратегії подалі. Далі, у нас є, ви помітили, напевно, червона лінія. Це вісімдесят дев'ять тисяч доларів. Що це за червона лінія? Е, позначка вісімдесят дев'ять тисяч доларів – це середня ціна е, інвесторів з точки зору І Ті Еф, тобто біткоін І Ті Еф. Середня ціна їх інвестицій знаходиться на позначці вісімдесят дев'ять тисяч. Якщо, якщо ми сюди дійдемо до такої позначки, тут можуть відбутися дві дії, знову ж таки, або е, фонди І Ті Еф будуть зацікавлені відкупати цей інструмент, або вони поставлять ордери, вони в ручному режимі це зроблять, будуть продавати в зоні беззбитковості. Тобто, як ви помітили, якщо ви дивилися на новинні, новинний фон за попередні тижні, дуже великий відтік ліквідності з сторони І Ті Еф, з біткоїна відбувся. І це означає, що інституціонали, ці фонди фіксують прибуток. Тобто їх потенційний прибуток в середньому може бути, якщо вони фіксують по цій ціні, приблизно там десять відсотків. Звичайно, вони могли і там фіксувати його, І на вершинах, і трошки нижче. Але якщо так відштовхуватись, то зараз у них середній прибуток десять відсотків. Багато це чи ні? Ну, з точки зору E T F, звичайно, багато. З точки зору криптовалюти взагалі не багато. Тому до чого веду? До того, що у нас є тут доволі значні рівні, які можуть бути як рівнем підтримки. Якщо вони будуть зломлені, це буде доволі сильний аргумент на те, що ми можемо піти далі. От головне нам не зламати оці рівні. Зламаємо, як на мене, буде пріоритет суто, суто шортовий. Поки що локально виглядаємо теж слабко, але поки рівні утримані, ми, як на мене, не повинні йти туди. Якщо перейти на графік Total, це капіталізація всієї криптовалюти. Тут у мене є позначки ціна B T C, тобто капіталізація B T C, вибачаюся, в ці моменти. Зараз капіталізація B T C приблизно там один і дев'ять трильйонів, тут було один і два трильйони. Но зараз не про це, просто пояснюю, що це за позначки. Що в нас є? У нас є дуже схожа структура, як і по B T C. Знову ж таки, стоденна ковзана, п'ятдесятитижнева ковзана, можна, можете самі подивитися, аналогічна структура, дуже схожа. Але, як на мене, тут цікавий момент, який ми доволі часто теж можемо робити по тестам. У нас є, знову ж таки, теж такі трендові. Вона поки що взагалі не актуальна, я би її поки що уникнув. У нас є тут більш цікава трендова, це ось така. Ось така трендова, яка теж може бути як потенційна зона доволі значної підтримки, яка співпадає з нашою зоною, де в нас є п'ятдесятисередня ковзана, п'ятдесятитижнева. Тобто, знову ж таки, пріоритет зупинки саме тут, який може бути підкріплений додатковою інформацією саме по вершинам нашої минулої проторговки. Тобто, приблизно тут. Знову ж таки, трендовий всплеск і трендовий тест, про який я б казав ще на, на B T C. Тож, тут пріоритети дуже співпадають, знову ж таки, звичайно, бо вони схожі по B T C, вони дуже сильно корелюють ці графіки, але дуже прям сильна-сильна кореляція по зупинкам, теоретичним зупинкам цього графіку. Я впевнений, навіть якщо накреслити якусь Fibonacci, там теж у нас будуть додаткові аргументи. Ну, є теоретична ще шістнадцята зона і п'ятий рівень, тобто між ними, знову ж таки, ключові рівні. Теж може бути додатковий аргумент. Щоб нам, щоб нам зробити такий же крок корекційний, як по B T C, тобто, щоб ми пробили цей рівень, у нас поки що цей рівень ключовий. Нам треба його пробивати із закріпленням. Але тут є ще додатковий цікавий аргумент. Дивіться, ми вже закривалися денними свічками нижче нашого цього мінімуму по боковику. Вже були закриття. І це нам дає підказку на те, що тут зараз пріоритет більш шортовий навіть, ніж на B T C. І це може потягнути продовження корекції. Так, можна сказати, що тут тіло закривалося зовсім-зовсім нижче трошки, але, знову ж таки, закріплення було. Тому, як на мене, поки що е, немає, як на мене, таких супер лонгових пріоритетів. Поки що я не бачу, як буде перебуватися A T H по B T C. Е, я думаю, що цикл по B T C не закінчений, я багато разів про це казав. Е, чому? Для мене основний аргумент це такий, як е, показник, це ейфорія. Ейфорії не було. Не було ейфорії. Так, коли B T C був приблизно на таких позначках, тут заходили дуже багато нових е, інвесторів. Роздрібкові інвестори, які згадали, що існує B T C, що він вже коштує, пробив свої A T H, що він буде і рости далі-далі. Так, тут загнали багато народу. Але прямо ажіотажу такий, який був у нас у двадцять першому році, такого і близько не було. І щоб це сталося, нам треба, щоб B T C йшов, як на мене, вище ста двадцяти тисяч, щоб у нас були наративи і по альтсезону. Поки що такого прям сильного поки що немає. І так, наступний графік — це Total три, це капіталізація всіх криптовалют, виключаючи B T C та Ethereum. Хочу нагадати цікаву структуру, про яку я казав ще давно. Це те, що у нас є дуже схожа структура з минулим альтсезоном. Тобто, коли у нас проходив певний період часу, це тисяча дев'яносто два дні, і тут пройшло тисяча дев'яносто два дні, у нас починався дуже різкий висхідний тренд по альткоїнам. І він співпадає прям один в один з теперішнім станом. Тобто ось який у нас був тоді висхідний тренд, який він тут почався тут. Що у нас ще є? Дивіться, так, у нас не було такого масштабного альтсезону, як тут, на жаль, але я не кажу, що поки що альтсезон закінчений. Я все ще вважаю, що у нас стадія висхідного тренду як і по B T C, так і по альткоїнам. Але які у нас є ще схожі структури? Тому що, знову ж таки, у нас тут набагато більше розмах, у нас набагато більше грошей в альткоїнах, у нас ще більше грошей в B T C, якщо порівняно з цим моментом. І тому у нас тут потенційно розмах дуже великий може бути корекційний і взагалі волатильність буде підвищена. Дивіться, у нас є теж ця трендова, яку ми минулий раз теж саме тестили. То ось ми її тестили знизу, пробивали, ретестили згори. Далі ми її Пробили, але ретесту її не було ще жодного разу. Тому, як на мене, це теж один з додаткових аргументів, куди ми можемо піти ще на тест нашого цього рівня. Тобто це мінус приблизно двісті, мінус двісті мільярдів <laughs> капіталізації в альткоїнах може статися в моменті. Тому, знову ж таки, не біжіть інвестувати все, що є в альткоїни. Не поспішайте, якщо у вас є портфель, навіть якщо він у вас в просадці, поки що не поспішайте. Не раджу це робити. Тому поки що, знову ж таки, альткоїни виглядають набагато кратно слабкіше, ніж B T C, але поки що там злом ніяких структур нема. Так, у нас є не співпадіння з, знову ж таки, з часом. Тут був набагато сильніший імпульс, ніж у нас. У нас є ще злом структури такої, тобто у нас був минулі максимум, які ми пробивали і ретестили, і йшли далі. Максимуми, які ми пробивали, ретестили, але поки що не йшли далі. Знову ж таки, якщо ми закріпимось нижче, дневка або тижневка закриється нижче, то ми можемо йти далі. Поки що цього не сталося, можемо навіть відбитися від цього і піти далі нагору. Взагалі без проблем. Тож, мій тезис такий. Так, альткоїни виглядають набагато слабкіше, ніж B T C, це зрозуміло. Але прям катастрофу в альткоїнах поки що я не бачу. Колеги, невеликий спойлер, я переходжу на біржу O K X, це не реклама, мені не платили за це гроші, я сам сюди переходжу, я сам прийняв рішення це зробити. На ця, на цих вихідних буде відео, чому я це зробив. Є ряд причин, чому я пішов з Binance і Bybit. І якщо хочете там підтримати якимось чином цей канал, можете перейти за посиланням і зареєструватися також. Якщо навіть у вас вже є аккаунт O K X, ви можете знову ж таки перереєструватися. Це мені там фінансової підтримки майже ніякої не несе, тому що аудиторія невелика. Але якщо у нас буде доволі активна спільнота, я зможу банально робити приємні бонуси для вас. Тому, якщо вам цікаво, можете це зробити. Також можете поділитися друзям. Мені буде, напевне, приємно. Е, я конкретні тезиси виведу, чому я переходжу на O K X, і також я зніму окреме велике відео з оглядом на цю біржу. Я покажу, як там і трейдити, як там інвестувати, як там продавати, купувати криптовалюту. Тобто великий огляд я зроблю цієї біржі. На цьому тижні, на вихідних, буде відео, чому я переходжу сюди, конкретними тезисами, а потім буде відео, як користуватися цією біржею. Е, тому, якщо цікаво, посилання внизу, буду вдячний. Колеги, дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, ставте, будь ласка, вподобайки. Всім гарного дня, гарних вихідних. Бережіть себе, своїх близьких і до побачення.